Привіт! Чи не втомились читати історії про попаданок, які потрапили у свої улюблені веб-романи? Сподіваюсь, що ні, адже сьогодні я розповім саме про таку манхву. Її назва «Остерігайся лиходійки». Ця робота містить як гарну мальовку, так і прикольні кадри, які весело читати. Спочатку нам розповідають про цей веб-роман, де мила головна героїня закохує всіх красунчиків у себе – кронпринца, стрілка, перевертня, торговця. Звісно, сюжет би не був таким захоплюючим без зловісної лиходійки. Меліса, наречена кронпринца, сестра стрілка, ненависниця собак та людина, яка буде забороняти певну торгівлю. І, звісно, наша головна героїня, яка те ще й робила це навчалася, переродилася у лиходійку. Хоча ГГ не буде зловісною жінкою, вона не відбиватиме чоловіків та просто хоче мирно жити. Хоча все не так просто. По-перше, вона заручена з кронпринцем, з яким першим ділом треба розлучитися. Все одно він постійно їй зраджує. Навіщо такий мудак? Тому дівчина пише листа, де вона каже, що хоче розірвати помовку. Коли в черговий раз Меліса палить зраду, хоча й принц сам її запросив на це дійство подивитися, ГГ вирішує прямо сказати про розлучення. А наш принц в шоці. Чого б це їм розлучатися? Меліса ж його любить, а він просто так знущається над її почуттями. Раніше ж дівчина завжди звинувачувала лише жінок, з якими зраджували. Який же цей принц red flag? Чесно, він один з ненависних персонажів цієї манхви. І ви прикиньте, він відмовляється розлучатися. Типу, чим взагалі він думає? Все одно колись цей бабій кинув би ГГ, але після зустрічі з Юрі, головної героїні веб-роману. І тоді справжню Мелісу це дуже засмутило. Ну це і так зрозуміло. Вона його кохала, а він так безцеремонно вчинив. Принц каже, що вони не будуть розходитись, але Меліса наполягає на своєму. Та, з ким зраджували, почала збиратися та випадково розбиває попільничку. Цей галас чують охоронці та все неправильно розуміють. Забирають нашу лиходійку. Дівчина ниє, а хлопець їй підіграє. Та ви що? Взагалі чомусь багато хто лякається головної героїні, хоча іноді я їх розумію. Меліса пішла до свого батька, щоб поговорити. Що я можу сказати? Мені доволі імпонує цей персонаж, вони схожі з ГГ зовнішністю, і хоч герцог прикидався таким холодним, він насправді по-своєму піклується про свою дитину. Хоча сумно те, що в дитинстві дівчина не отримала бажану увагу дорослого, бо той займався своїм сином, спадкоємцем. Батько попросив декілька хвилин, щоб підготуватися до розмови, і підготував це. Таку милу кімнату спеціально для дочки, хоча та від такого в афіге, їй що, п'ять рочків? Вона хотіла вже перейти до справи, як в кімнату вривається брат Меліси, той самий стрілок, а ще він блудний син, бо постійно кудись пропадає. ГГ запитує, що він тут робить, а той просто каже, щоб ГГ не розлучалась з принцем. Бо Йоанн вже нажалівся на свою наречену та попросив мовити сестру не робити цього.
Це дуже бісить героїню, вона просто каже, що розійдеться з нареченим, і попередила, щоб ніхто не втручався. Наступного ранку ГГ прокидається ніби в пеклі. Брат поклеїв їй в кімнаті постери з цим чуваком, і вона пішла на пошуки зловмисника, який просто насміхається з неї. Дівчина швидко його знаходить, бо, читаючи роман, запам'ятала його ничку. Відбувається розмова, і чомусь цей парубок взагалі не розуміє, в чому проблема. Меліса намагалася йому спокійно пояснити, але їх перебиває Марта, яка приїхала зненацька. Це вона нормально ставиться до ГГ та виховувала в дитинстві. Вони разом злазять з криші. Марта каже, що приїхала так, як на балу мають оголосити про заручини ГГ, але Меліса взагалі цього не хоче. Вона придумує різні плани, як не піти на це свято. Але так, як запросив сам принц, відмовитись не вийде. Спочатку в неї з'явився план про те, що можна опозорити принца, прийшовши в жахливій сукні. Вона пішла на торгову площу знайти стильний одяг, але її дещо привернуло увагу. Якийсь безхатько, від якого навіть воняло. Але в цей момент в ГГ зародився план – взяти та піти на бал з іншим чоловіком. Вона пропонує це хлопцю, а вдома вони вже дізналися, який же він неймовірно гарний. Ну просто пупсік, можна навіть вважати гарнішим за інших чоловічих персонажів. Тепер план героїні просто чудово має спрацювати. Мінусів, але незначних, цей пупсік у нас німий, а ще його звати Дев'ять, точніше Найн. Меліса зібралась, і тепер за цим молодим хлопцем вони зустрічають принца. Він просить ГГ поїхати з ним, але дівчина відмовила та пішла з новим спутником. Звісно, на балу всі обговорюють Мелісу. Дівчина фліртує з Найном перед нареченим. Принц пропонує потанцювати, а ГГ відмовляє. Ну, він зі злості бере іншу та йде. Героїня дякує Найну. Все ніби добре, але стається щось незрозуміле. Хлопець вибачається та тікає. Меліса довгий час стоїть на самоті та потім вирішує піти на пошуки. І замість хлопця вона знаходить дівчину, Юрі, ту саму головну героїню. Вони трохи переговорили, та прийшов принц. По його виразу обличчя і так все зрозуміло, що вже закохався в Юрі з першого погляду. ГГ усвідомлює, що все ж таки вона у романі, і їй ця сцена не подобається. На жаль, героїня повертається додому, так і не знайшовши свого партнера. А нам показують, що ж сталося, як за бідолагою гнався оцей собака. Сталася неприємність. Ганна пропонує піти на пікнік, ну вони й пішли, але все гладко йти, звісно, не може, і на них зненацька падає оце чудо. Але дівчина вміло захистила гостю. Собака, точніше Джек, каже, що в нього є розмова, але поговорити так і не вийшло, плюс ще втрутився брат ГГ, в якого алергія на собачок. Вони почали бійку, незважаючи на всю прислугу, але це не влаштувало Мелісу, тому вона втихомирила цих бовдурів. За це їй вдячна безліч прислуги. Одним дощовим днем героїня знаходить бідного песика на своєму подвір'ї та рятує його.
А ще Меліса вирішила тренуватися з мечем, оскільки магічних здібностей у неї небагато, а її талант більше схиляється до цього виду діяльності. Джек попросив про офіційний візит, приходить та каже, що прийшов за життям одного пса. До речі, той пес виявився Найном, і Меліса не має намірів віддавати його. Джек програв, а Пупсік залишається з ГГ в якості дворецького. Біда настигає Мелісу зненацька, тепер вона інколи буде плювати кров'ю. Все це через того собаку. І щоб це виправити, та ще плюс допомогти відновити мову у Найна, вони вирушають шукати Юрі. У подорож бере свою віддану покоївку та, звісно ж, Найна. По дорозі їх перестріне якась банда бандюків, які навіть взяли у заручники Юрі, але ГГ все порішає, не зря в неї є імбовий меч, і отака окривавлена вона втрачає свідомість. Прокидається вона вже удома в Юрі. Потім ніжності з Найном, але через Юрі його прогнали, щось вони не поладнали. Мелісу виліковують, хоча для неї це був нестерпний біль. Зненацька хтось починає горланити з вікна. Так, це четвертий дієвий персонаж – Пікок, хоча декого він мені нагадує. Я промовчу. Це найбісячший персонаж з усієї четвірки. Він намагається грошима купити Юрі, але тій якось не прикольно. Взагалі цей чоловік в веб-романі був таким редпрапорцем. Основна героїня хотіла послати нафіг цього індивіда, але Меліса її зупиняє. Так і почалось кохання двох прекрасних дам. Ге захищає дівчину, бідний Найн не так все зрозумів, тому в сльозах тікає. Пікок пригласив суперницю на дуель, ну прям павлін. Дуель заключається в тому, що треба вгадати найдорожчу річ, що поставив суперник. Це та ніша, в якій вариться цей пікок. Да уж. Цьому чуваку прилітає звісточка, що ж поставила з предметів ГГ, а здала Мелісу Йона, та сама найближча служанка. Настав день дуелі, вони потихеньку продвигаються, Пікок вже був впевнений в перемозі, але виявилось, він не вгадав. Меліса не ставила те, що писала Йона, бо це була підстава. А от героїня вгадала, що загадав зеленоволосик. Пікок має тепер покинути дім Юрі. Увечері Меліса попросила про послугу у героїні – зробити ліки для Найна. Звісно, та не відмовила. Дівчатка трошки фліртують, та потім всі бухають. Напилися всі, окрім ГГ. Навіть наше сонечко напилося. Найн трошки побешкотував, а Йона ще розбагатішала. Потім ця парочка потискалися, але нічого більше. Наступного ранку прийшов час прощатися, але вийшло так, що ненадовго. Вони в кущах зустріли брата ГГ, а потім і цього бабія, і якось вони всі чаюють у Юрі вдома. Усім весело, тільки не хлопцям. Меліса отримує ліки, нам натякають, що у Юрі є якийсь секрет, а вночі в гарненькому місці ГГ дає ліки Найну. Він випиває та сказав свої перші слова. Коротше, дуже мила сцена. Що я можу сказати? У манхви дуже гарна мальовка та впізнаваний стиль, який важко забути.
Героїня сильна духом, дуже мотивує. Є мила романтична лінія між Ге та її песиком. Це був тільки початок. Далі манхва розповість, що приховує Юрі, розкриє повністю Найна. Робота завершена, тому, прочитавши її, ви не пожалкуєте. А я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, і до нових зустріч!